Я не буду вас нічого питати. Я маю право вам пред'являти. Розумієте мене чи ні?
Мені читають, що я поганий, що я там склонний е, до побіга якогось. Якби я хотів, я б давно вже втік, але я буду стояти на последньому до свого. Що я ніколи і мої пацани ніколи не залишали частину самовільно. А це, що цей шакал придумав, це пускай прокурор вірить і суддя йому вірить.
Вересень дві тисячі чотирнадцятого. Ситуація на сході країни вкрай напружена. Ще говорять про Іловайськ та вказують на помилки вищого командування. Апелювати відеодоказам та сотням свідчень немає сенсу. Увагу українців потрібно було привернути до чогось іншого.
По подіям по Волновасі, по подіям е, по Свердловському, по подіям е, біля Червонопартизанську, де здалися в полон е, військовослужбовці п'ятдесят першої бригади, мною було дано доручення розформувати бригаду.
Повернемось трохи у минуле. Нагадаємо, що передувало заяві президента.
Стояли до тих пір, поки не розбили всю нашу техніку. То, що ми були, виходить, як на ладоні. А ми от стояли на одному місці і ждали, поки прилетить двохметровий карандаш і попаде або тобі в окоп, або в самоход.
Все сталося дві тисячі чотирнадцятого на Луганщині. Батарею артилеристів з п'ятдесят першої передислокували для прикриття колон українських військових.
Ми були в окруженні глибоко. І це було ясно изначально. Я не знаю, я коли приїхав, ми їхали так, ось, от починається Амвросіївки і попід границею, тому що сюди вже не можна було їхати. Нас пиздячили сюди, блядь, і сюди стріляли, півколони розбили, ми приїхали сюди, в окруження. Тобто, як можна було загнати сюди скільки людей і техніки?
Під обстрілами з російської сторони на піщаному териконі артилерія простояла десять днів, фактично без можливості дати відповідь.
Побачив, як колона їхала зі сторони Росії. Велика колона їхала. І підійшов, сказав до командира: он їде колона, давайте шмальнем по них. А нам командири сказали: наблюдайте, спостерігайте. Так нащо їхати туди воювати, виходить? Поїхали, нас поставили, щоб нас просто знищили.
В результаті такого спостереження від техніки, яка ще могла виконувати бойові функції, залишились одні купи металу. Ці кадри, сидячи в окопах, знімали самі бійці.
На другий ранок ми почали, ну, казати, що треба якісь дії приймати. Ну, зі сторони команди не було абсолютно ніяких дій. Ми вирішили йти на прорив. Лучше е, загинути в бою, І лучше попробувати хоч якийсь шанс. Там один шанс із тисячі був, але все одно треба було його використати, щоб лишитися живим.
Але прорив закінчився полоном, після якого на батьківщині колишніх бранців зустріли зовсім не як героїв. Клеймо недобросовісних та схильних до зради. І це ще не все. Півсотні бійців віддали під суд. Ви тільки вслухайтесь, за ухилення від військової служби. Так просто. Тобто, за те, що не загинули під цілодобовими артобстрілами, несли на собі поранених і в результаті були відтіснені до кордону з Росією. А тут два варіанти – полон або смерть від артилерії ворога. Я сам був у полоні, і знаєте, те, як чинило з нами керівництво АТО в дві тисячі чотирнадцятому, я б назвав геноцидом патріотів. Ми не носили хабарі до військкоматів, не тікали за кордон, а піднялися на захист рідної держави зі зброєю в руках. І саме найвище командування поставило людей перед фактом померти у котлах або пройти через всі кола пекла полону. Хоча б для того, щоб жити. Більше року військові прокурори намагаються відправити бійців п'ятдесят першої за грати. Люстратор постійно стежить за перебігом цієї історії. Так зване судилище розпочалося ще в Запоріжжі.
Прокуратура намагається тягнути до того, щоб виснажити хлопців, щоб вони всі підписали е, угоду з слідством і визнали свою вину. Вони розуміють, що вони її не доведуть, цю справу до кінця, що в суді вона розвалиться.
Люстратор у Володимирі Волинському. Тепер все відбувається тут. Сьогодні чергове судове засідання. Ось вони, підсудні, захисники вітчизни. Розповідають, від кожного наступного засідання очікують будь-чого. Мовляв, державні обвинувачі затіяли брудну гру, тиск, залякування й сумнівні угоди. Скажіть, будь ласка, є ще в нашої команди така інформація, що е, деякі військовослужбовці пішли на згоду із прокуратурою. Тобто вони отримали умовні терміни, але зараз починають відмовлятись і казати, що, е, м'яко кажучи, їх, ну, як вони кажуть, їх словами кинули.
Під час того, як розглядалося, було досудове слідство в Запорізькій військовій прокуратурі, наскільки мені відомо, стосовно п'ятнадцяти військовослужбовців за угодою про визнання вини було постановлено Біловодським районним судом п'ятнадцять вироків, було визначено міру покарання п'ять років реальних і застосовано через, так, через умовний строк три роки, тобто п'ять на три, як кажуть.
І на те багато хто повівся, і більше десяти людей ще також взяли. Особисто і я так зробив, але поїхавши додому, я передумав.
Ви чуєте це, пане прокурор? Ви це чуєте? Скажіть, будь ласка, мені як людині, вам не соромно?
Без коментарів.
Засідання починається із так званої дискваліфікації прокурора – відводу. Щоб ви розуміли увесь цинізм цієї історії. Прокурор, який вимагає реальний тюремний термін для бійців, навіть не спромігся підготуватися до суду.
Ваша честь, це дійсно є ксерокопія, оскільки технічно не було можливості отримати оригінал цієї постанови. Наступному судовому засіданні буде представлено оригінал.
І якщо у судді до цього прокурора питань більше немає, може, його честь не помітив, що державні обвинувачі – представники військової прокуратури, офіцери, не тільки не підготувалися до засідання. Де ваші шеврони, знаки?
А, Вони зараз е, заказані. Форму отримали нещодавно.
Але ви порушуєте.
Вони не передбачені ніяким нормативним актом.
Цікаво, а що з того думають у Генеральному штабі? Це так, щоб не бути голослівним.
Безумовно, будь-який громадянин України, який відповідно до функціональних обов'язків має відношення до силових структур, тобто носить військовий настрой, має безумовно та чітко дотримуватись порядку та правил носіння військової форми одягу.
І якщо один прокурор одягнувся як заманеться, його колега Костянтин Ігнатов взагалі вирішив, що в цивільному одязі обвинувачувати військовослужбовців у військових злочинах комфортніше. Ви збирались сьогодні приймати участь в судовому засіданні, але згідно певних причин вас не допустили.
Ну, це не заборонено.
Так?
Так.
Чому ви не в військовій формі? Вам не видали форму, можливо. Можливо, у вас її немає. Чи ви забули її вдіти? Як ви це поясните?
Я не буду це пояснювати.
Попри зауваження судді, прокурори продовжують бомбардувати його честь фотокопіями документів. Дійшли до характеристик бійців. Адвокати протестують, вказують на ідентичність тексту. Все як під копірку.
Мені читають, що я поганий, що я там склонний е, до побіга якогось. Якби я хотів, я б давно вже втік, але я буду стояти на последньому до свого. Що я ніколи і мої пацани ніколи не залишали частину самовільно. А це, що цей шакал придумав, це пускай прокурор вірить і суддя йому вірить. Ну ми йдемо за правду.
Чи то суддя не витримав дилетантства військових прокурорів, чи то й справді помітив дивні обставини, які потребують додаткової перевірки. Як наслідок, суд перенесли.
Ну і насправді, якщо так буде продовжуватися, то ми маємо бути вдячні прокуратурі за те, що вони так, так, таку якість підготовки, що вони таким чином е, виказують свою солідарність з хлопцями, насправді, з підсудними.
Таку якість підготовки.
Я думаю, так.
Звичайно, це сарказм. І щоразу відвідувати такі засідання нікому не в радість. Усі розуміють, в Україні виправдальних вироків немає. Задню прокурори вмикати не збираються, адже комусь доведеться відповідати. Тільки не бійцям. Поки що все, що відбувається, нагадує якийсь фарс і клоунаду. Шановні прокурори, я хочу вам висловити не тільки свою думку, але й думку всієї громадськості. В першу чергу ви слуги народу. Ми своєї зарплати платимо вам зарплату. І ви повинні захищати честь і свободу, і гідність наших громадян, а не поплюжити її. Це я вам кажу як громадянин України. Це я вам кажу як людина, яка пройшла Іловайськ.
Вам не соромно в даний момент тут сидіти?
І яка вам так само давала пояснення. Я не буду вас нічого питати. Я маю право вам пред'являти. Розумієте мене чи ні?